Стосовно очищення іригаторів, в даному відео представлені дві моделі WI 911 і TH 912. Вони мають схожий стан, тобто забруднення від вапняку, який може бути в воді. І виглядає це, наприклад, на моделі 912 таким чином. Ви бачите, що є відкладення вапняку на корпусі і на ємності для води. Очищення можна проводити розчином лимонної кислоти, легким розчином, розтворивши лимонну кислоту в воді, в теплій. Не забувайте про максимальну температуру, яку можна застосовувати для іригатора, це є 40 градусів по Цельсію. Можна взяти стару зубну щітку і акуратно, смочивши щітку в розчині лимонної кислоти, очистити зовнішні сторони іригатора та ємності. Потім треба промити чистою водою і витерти до сухого стану. Промивка з іригатора зсередини можна таким же чином зробити, заповнити ємність розчином лимонної кислоти, включивши іригатор, тобто ви прокачаєте всю внутрішню систему цим розчином, але після цього обов'язково необхідно промити іригатор чистою водою. Рекомендую вам застосовувати чисту воду після фільтра або водопровідну тільки після кип'ячіння, тому що кип'ячіння допомагає убрати залишки вапняку та інших домішок, які є в воді.